Продовжуємо проходити навчання. Отже, ми проходили мир, тепер вибираємо війна і спробуємо пройти навчання з категорії війна. Теж виберемо складність нормальна. Мій король, битва занадто дорого коштує обом арміям. Отже, що ми бачимо? У нас є війська різні. Так, поки що нас учать, як завжди. Ось у нас є одні війська, другі, треті. І король, вже час наступати на позиції. Отже, кому цікаво, читаємо. Кому не цікаво, не читаємо. Отже, таке у нас військо. В принципі, немало у нас є воїнів різних. І давайте будемо читати, що завдання нам говорить, що потрібно зробити. Дотримуйтесь порад і виграйте битву. Так, ми виграємо, якщо будемо дотримуватись порад. Це зрозуміло. Висуньте пікінерів на заявлену позицію. Пікінери. Отже, це у нас пікінери. Ми їх відправляємо ось сюди. Отже, пікінери зайняли свою позицію, це дуже добре. Ви можете наказати солдатам утримувати позицію, натиснувши букву S. Отже, вибираємо, нажимаємо букву S, це у нас є. Так, це ми пройшли. Дуже добре. Я так розумію, що це армія, яку нам потрібно розбити. Обстріляйте ворожий загін з гармат. Будьте обережні. Будемо обережні. Ось наші гармати. Отже, спробуємо обстріляти одразу ж їх. Так, давайте гармати ще разочок. Гармати це добре, але як ми бачимо, вони іноді і не попадають. Ось бачили, прилетіло ось сюди. Так, говорять атакувати.
У нас є солдати на конях, відповідно, ми будемо ними атакувати. Хоча я би поки що не атакував. Давайте їх ось так поставимо. Так, гармати, на жаль, ми не можемо їх використовувати. Давайте будемо нападати. Отже, з цим завданням ми впорались. Розстріляйте ворожу базу з корабельних гармат. Отже, є у нас корабель. Я думаю, що нам потрібно розстріляти також ось цю армію. Отже, розстріляли, це добре. Ви можете додавати солдатів або будівлі в групи швидкого вибору. Так, це все зрозуміло. Не думаю, що це цікаво, але в принципі ось ми можемо відзначити, що це у нас перша група. Так, мені потрібно мої гармати знайти. Ось мої гармати. І того у нас є, для прикладу, вже три гарячі кнопки. У нас є групи різні. Так, це неочікувано, але у нас почалася бійня. І нам потрібно підтягувати абсолютно всіх. Підтягуємо всіх. Підтягуємо усіх.
Я думаю, що ми тут упораємося. Ось у нас ще підходять солдати різні. Так, ці дуже сильно стріляють по нас. Тому гарматами по них. Вітаю вас з перемогою, це дуже добре. Відповідно, що це означає? Це означає, що ми етап війни пройшли. Отже, така була серія. Це були дві навчальні серії. Спробуємо зіграти на, чи на виживання, чи просто зіграємо в компанію, будемо бачити. Навчання головне, що ми пройшли. Нам показали, як ми можемо будувати, як ми можемо воювати. Отже, до зустрічі в наступних серіях.